Минаючи убогі села, понадніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь. В садочку квітами повита на пригоді собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть розкинувся, сіяє батько та горить. Дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, і їй, здається, виринає. Та за широкого Дніпра мене небога виглядає. За хвилі човен доплива, за хвилі човен порина. Мій братіку, ти моє доле. І ми прокинулись, ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти, ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будемо живі, то Бог поможе перейти.